Доброго дня!
Доброго вечора.
З нами сьогодні гравець команди «Оріон» Олексій Курос. Олексій, вітаємо вас з перемогою.
Да, вітаю. Спасибо.
Поділіться своїми враженнями від матчу.
Да не, ну сегодня была такая плотненькая игра сопернику. Спасибо. Своим хлопцам хочу большое спасибо сказать. У них не сбор, можно сказать, у нас тоже не сбор. Но все же мы забрали 3 очка. И на том спасибо, как говорится.
В першому колі ви поступилися цій команді. Чи задоволені ви сьогодні реваншем?
Естественно, ну как бы, как можно не радоваться победам?
Турнір вже завершується. Які цілі команди «Оріон» вже на зиму?
На зиму не знаю, надо розмовляти, скажем так, с нашими президентами. А тут, конечно, вот и в данном турнире жалко, конечно, что, ну, ничего не добились, скажем так. Ну, если, как говорится, трезво смотреть на результат, мы полностью провалили сезон.
Чи планується підсилення в команді «Оріон»?
Ну, если на зиму будем собираться, конечно, да, будем какие-то коррективы вносить.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Да, дякую вам.